Що ви оберете? Подорожче товар чи подешевше?
Ой, та ви знаєте, навіть скоріше подешевше. Як по акції те, що мені треба, я його беру.
Тістечка по акції. Скоріш за все, я їх з'їм сьогодні, нащо переплачувати.
Лучше взяти дорожче, ну менше і колоритніше.
А що, якщо я вам покажу, де можна придбати якісні товари та свіжі продукти за досить вигідною ціною? Новус допоможе вам перетворити буденний шопінг на справжнє задоволення. Товари власної торгової марки можна придбати зі знижкою до сорока відсотків.
Багатий вибір, в принципі, всі поважають, коли акції, бо це вигідно. А якщо на гарний товар, то взагалі чудово.
Смаколики, крупи, консерви, напої, засоби для гігієни. І це ще не все. Понад півтисячі товарів до шістнадцятого жовтня коштуватимуть значно менше, ніж зазвичай.
Це до сорока відсотків знижки, дуже вигідно. І я скажу, скажу вам більше, це свідомий, дуже класний вибір для наших споживачів, тому що торгівельна марка «Новус» – це наша гордість, це завжди прийнятна ціна, це завжди обґрунтована ціна.
Варто зауважити, «Новус» не виробляє товари самостійно. Продукція створюється на фахових підприємствах і проходить гострий контроль, а вже після цього доставляється на полиці супермаркету.
Для нас це окрема, ну така, можна сказати, місія, бо тому що це наше обличчя. Ми на цю торгівельну марку поміщаємо своє ім'я «Новус», і ми е, приділяємо дуже багато уваги саме на якість, саме на вибір постачальників в процесі виробництва, і тому гарантуємо якість нашим споживачам, і е, причому ще і прийнятна ціна.
Як покупцеві знайти саме ці акційні товари?
Все дуже просто. Заходите в будь-який наш магазин і шукаєте ось такі прикольні підцінники, і вони вам будуть казати, що це є акційний товар.
Стильна та впізнавана обгортка одразу кидається в очі серед решти продукції. А особливо зверніть увагу на ті продукти, які стовідсотково знадобляться у вашому домі. До прикладу, беремо пачку рису від «Новус» та його аналог. За п'ять пакетиків по вісімдесят грамів ми заплатимо по акції тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Рис іншої марки чотири пакетики по сто грамів за майже сімдесят гривень. Висновок – бери більше, плати менше.
Це наш любимий магазин. По акції все беремо.
А головне, купуючи продукти в цьому супермаркеті, ви автоматично стаєте благодійником. Одну гривню з кожного продажу товарів торгової марки «Новус» компанія передає на потреби третьої штурмової бригади. Смачно, корисно та економно буде точно разом з «Новус». Поспішай, акція триватиме до шістнадцятого жовтня.